Якщо подивитися на е, умови, скажімо так, служіння вісімнадцять двадцять чотири, там є більша конкретика. Чому там це змогли реалізувати?
Е, окей. Е, дивіться, по-перше, для мене це взагалі вісімнадцять двадцять чотири. Е, я вважаю це, я розумію це, тому що нам не вистачає молоді і сильних хлопців на фронті, з однієї сторони.
Так.
З іншої сторони, для мене це болюча тема, бо я вважаю, що ми втрачаємо генофонд. У нас же жінки не будуть народжувати від чоловіків шістдесят плюс, да, які лишаться. Та й думаю, що і чоловіки, знаєте, в цьому віці їх згода лякає більше, ніж відмова. От тому тут така собі історія. І як не крути, ну що ви їм даєте? Бойові посади? Виключно. Виключно в бойових бригадах.
Так, там штурмовики переважно.
Там виключно бойові посади. І що? Ну, рік, окей. А де гарантія? Він, окрім грошей і термінів, і ефімерної якоїсь там, да, теоретичної підготовки, яку він отримує, ну, він не отримує іншого відношення, гарантії відсутності корупції, що з нього не будуть вимагати ті гроші, які йому обіцяють, да, сплачувати за те, щоб в нього все було добре, або він зміг піти в відпустку, або на лікарняний. От е, йому не дають гарантії того, що в нього буде гарна медевакуація, що кожен крок цього військовослужбовця на фронті, він буде захищений, реально забезпечений тилом. У нього немає цих гарантій. А це системна проблема. І нам її потрібно вирішувати, і її можна вирішувати. Було б бажання.
А чому ви так сказали, теоретична підготовка? От пан Сирський каже, що у нас непогана зараз підготовка військових відбувається, через що, власне, навіть у березні місяці у нас скоротилась кількість е, втрат.
А може просто трохи на фронті пом'якшилися і, як це правильно сказати? Я просто з хлопцями весь час на зв'язку, і вони мені сказали, що останнім часом інтенсивність бойових дій, вона знизилася. Це теж впливає на втрати.
Думаєте, з підготовкою пан Сирський злукавив трохи, там не покращилось?
Є дуже круті полігони, є дуже круті інструктори, які реально готують.
Угу.
Є просто, знаєте, хлопці відсиджують місяць, незрозуміло чим займаючись, а потім не вміють користуватись зброєю. Вони різні. Тут як є плюс...
Не вистачає інструкторів, не вистачає їх кваліфікації, не вистачає часу підготувати.
Або відношення просто, або просто відношення цих інструкторів до новоприбулих мобілізованих. Різні ситуації і різні полігони. Я ж кажу, візьміть полігон там який під Києвом, да?
Угу.
Всі розуміють, хто знає, да? Там просто е, організація підготовки супер. Візьміть Чернігівський полігон, перехрестіться. У мене стільки скарг, я вам не можу передати.
А на що скаржаться? Що умови погані, не навчають?
Знущання, що умови погані, що всі, кого не беруть за станом здоров'я, всіх звозять туди. Я, до речі, хочу там теж зробити розслідування і потім побачимо.
Угу.
Бо є цікава інформація.
Військовослужбовців <clears throat> С З Ч почало повертатися значно більше, <clears throat> і вони якісно воюють, заявив пан Сирський. Головком зазначив, що деякі підрозділи вже наполовину укомплектовані такими бійцями. Дійсно, зрос, зріс у нас відсоток повернення С З Ч, і що цьому сприяло?
Я давала двічі звернення, щоб мені надали відсоток повернення С З Ч, і мені сказали, що така статистика не ведеться. Ну, те, що хтось повертається, сто відсотків, але е, останні місяці е, з С З Ч можна повернутися виключно в певний перелік бригад. Всі вони бойові. Тобто ти не можеш, як раніше, повернутися туди, куди хочеш. Або за відношенням.
Це якесь нове розпорядження нещодавно вийшло?
Так, це наказ Главкома.
А на якому етапі відбувається от, переважно цей період С З Ч? Це на етапі ще підготовки до того, як людина відправляється е, на, ближче до фронту, чи безпосередньо?
По-різному. По-різному. Дивіться, підставами С З Ч є абсолютно різні фактори. Є банальна втома, коли людина весь час на фронті і вона просто вже не витримує. Є конфлікт з командуванням. Дуже часто це теж просто конфлікти з командуванням, і людина, розуміючи, що вона не може перевестися, вона просто йде в С З Ч. Є випадки, коли люди просто морально не готові воювати, і їм все одно, що з ними буде, аби не воювати. Вони йдуть в С З Ч на різних етапах. Вони можуть піти в С З Ч як на етапі проходження підготовки, да, на полігоні, так само на етапі, коли їх привозять до їхнього підрозділу або після деякого часу перебування в підрозділі. Ну, тобто все абсолютно різне. І в кожного свої підстави. А дуже часто С З Ч через те, що в нас мобілізують хворих людей.
І таке вже, бо, знаєте, як то кажуть, в мене багато звернень, коли людина мене пише, мене тут по різних військових частинах возять, ніхто мене не бере, от, і зі мною не знають, що робити, а в мене там е- діабет, ну, найскладніший, який тільки є, да?
Угу.
Хоча людина вона вже не підпадає під мобілізацію. Але от В Л К написала, що придатний. Отак. І таке буває, що коли людина розуміє, що вона не може пройти нормально В Л К, що вона просто фізично не здатна воювати, вона йде в С З Ч.
Ну, з вашої розповіді, наскільки зрозуміло, випадки більше це серед тих, хто а, відносно нещодавно був мобілізований, не ті, хто безпосередньо з перших днів на фронті. Чи там
В мене немає цієї статистики. Якби в мене, ну, я бачила статистику, якби її вели, або, можливо, її ведуть, але просто не хочуть давати, то я б вам сказала відповідь на це питання у відсотковому відношенні. Але отак сказати, що цих йде більше або цих менше, я не можу. Бо, ну, в мене є випадок, коли мені командир розповідає, каже, мені привезли сорок добровольців, вони ще не знаючи, що він дуже крутий командир, що він ще б їх і підготував, і він сам виходить з ними на позиціями, він завозить все, ну, тобто їх би супроводжували хлопці, які вже багато років на війні. Вони просто кажуть, виходять з автобуса, розвертаються і йдуть, і кажуть, ми в С З Ч. Ну, різні випадки. А є випадки, коли конфлікт з командуванням і е, вся, весь взвод пішов в С З Ч, виключно через командира. Ну і такі є випадки.
багато таких випадків?
Є багато, да.
І як далі вирішується, командири міняють? Є якась реакція відповідна?
Я вам більше скажу, я вдячна, от, до прикладу, командування Т Р О, я дуже вдячна, вони молодці, вони кожен випадок розглядають індивідуально, і вони е, ну, повертали людей прямо назад, е, як вони пішли, от толпою, як то кажуть, так толпою поверталися С З Ч, просто, як то кажуть, прибираючи оту проблему, яка була, тобто вирішуючи її, а не просто прибираючи людей, які на неї жалілися. Тобто тут різні командири.
Угу. А, з останніх новин, що ми ще маємо, за даними видання «Телеграф», до тридцять першого липня цього року сімнадцятирічні хлопці мають стати на облік, інакше вони отримують штраф. Тут від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ми вже зазначили, що на шість мільйонів осіб не оновили свої військово-облікові дані. Мова зараз йде про сімнадцятирічних, які мають стати на облік до тридцять першого липня. Думаєте, в цьому випадку буде не така ситуація, як от зараз ми маємо статистику шість мільйонів, які не оновили свої дані? Тут охоче ще будуть, ну, по суті, діти ще ставати на облік.
Всі з сімнадцяти до скільки, шістдесяти, чи вже понизили на п'ятдесят п'ять, я не пам'ятаю, чи на п'ятдесят, до шістдесяти.
Здається, до шістдесяти було.
Всі мають стояти на обліку. Це не є виключення ні для кого. Тобто це норма закону. Чи будуть ставати на облік? Я думаю, що будуть. А в чому проблема? Це ж не робить їх людьми, яких можуть мобілізувати. Це облік.
Ну, все одно це перший крок до того, що потенційно людина може бути мобілізована через певну кількість часу. Знаю, що багато хто зазначав, ну там і в моєму оточенні, в школах, от буквально хлопців після завершення школи одразу там за кордон вивозять.
Я вам більше скажу, що страшне відбувається. Це дітей до того, як їм виповниться вісімнадцять, вивозять за кордон. Ви розумієте, чим це буде, ну, які наслідки матиме Україна? Ми втратимо покоління. І нам треба дати якісь гарантії держави, що ці діти не будуть тронуті.
А які гарантії дати?
Нехай президент дасть гарантію, що жодної мобілізації по відношенню до дітей до двадцяти п'яти років не буде і не буде розглядатися навіть. Ну, в будь-якому випадку, я вам скажу по своїм знайомим, що вони реально вивозять дітей. От кому сімнадцять років виповнилося, до вісімнадцятиріччя вони ще можуть виїхати, вони вивозять дітей. Це ж це дуже погано для нас. Ви ж розумієте, що е, людина в такому віці, коли вона дуже швидко адаптується до умов оточуючого середовища, да?
Безумовно.
І якщо людині в сорок переїхати, це важко. А людині в сімнадцять переїхати, він через рік буде як місцевий, менше навіть. І вони не будуть повертатися.